Першими документами цієї сесії стали закони щодо продовження воєнного стану та мобілізації в Україні ще на 90 днів. Законопроекти, внесені президентом, отримали підтримку 335 та 323 парламентарів відповідно. Спеціальний режим в країні буде діяти до 13 травня 2024 року.
Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу, продовжує збройну агресію на території України, продовжує ракетні обстріли по мирним містам України. Тому парламент проголосував за продовження дії воєнного стану до 13 травня, а також за продовження мобілізації.
З розгляду чергового продовження необхідності мобілізації, продовження воєнного стану, і ми підтримали в цьому президента України. Я думаю, що це важливо. І я думаю, що громадяни мають розуміти, що парламентарі зовсім не уникають своєї відповідальності.
Від початку повномасштабної війни воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні продовжували вже вдесяте. Цього тижня Рада підтримала урядовий законопроект про мобілізацію. Документ передбачає зміни у правилах військової служби та обліку, а також посилює механізми мобілізації.
Війську потрібні воїни. Водночас ті, хто стали до лав в перші дні повномасштабного вторгнення, мають отримати право на відпочинок. Цей законопроект пропонує прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Законопроект визначає термін служби на період воєнного стану, збільшує кількість гарантованих днів відпустки військовослужбовців. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби.
В оновленому документі закріплено право на звільнення від військової служби для осіб, які мають інвалідність будь-якої групи. Крім того, пропонується знизити призовний вік з 27 до 25 років, скасувати строкову службу та впровадити електронний кабінет військовозобов'язаного.
Складне рішення і складний законопроект. Це питання про нашу з вами відповідальність. Це питання про можливість і здатність, зрілість нас як політиків. Ми мобілізуємо державу і мобілізуємо народ і зробимо так, щоб наша перемога настала найскоріше.
Люди очікують від цього закону справедливості, щоб був баланс, щоб ми не зруйнували повністю життя в тилу і щоб ми забезпечили, власне, наш фронт. Кожен військовий повинен розуміти, Коли буде ротація, демобілізація?
Протягом наступних 2 тижнів законодавці зможуть внести свої правки та пропозиції. За основу документ підтримали 243 депутати.
В залежності від тієї кількості правок, яку ми отримаємо, буде залежати робота нашого комітету. Я думаю, що якщо це буде 100, 200, там, 500 правок, ми це досить швидко опрацюємо. Якщо це буде поправочний спам, як це, на жаль, вже бувало в нашій історії, в декілька тисяч правок, це може затягнути на довгий час розгляд такого законопроекту.
Питання зняти страх в рамках цієї мобілізації. Тобто не загнати економіку в катакомби, дати гарантії певним людям, що вони зможуть нормально жити і розвиватися, тобто дати можливості розвиватися в цілому економіки, тому що саме економіка забезпечує сьогодні фронт.
Ті, хто добровільно пішов воювати, дехто навіть раніше лютого 2022 року, мають розуміти, коли вони повернуться додому, матимуть час на відновлення. І це одна з ключових тем для дискусії, які і досі є в цьому законопроекті. А більш логічна система мобілізації чи внесення змін до власне реєстру військовослужбовців і військовозобов'язаних через електронні механізми і особистий кабінет військовозобов'язаного.
Він з самого початку, питання мобілізації, воно дуже гостре, тому усіх, як то кажуть, гострих вуглів їх не прибрати ніколи. І питання будуть від населення, від наших людей постійно по будь-якій версії законопроекту цього.
Україна вдячна Європі за солідарність та підтримку протистояння російській агресії, заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час звернення до високого представника ЄС Жозепа Борреля.
Практична реалізація спільного плану ЄС та прискорення поставок артилерійських боєприпасів в Україну – це те, що допоможе досягти справедливого миру, забезпечить територіальну цілісність України та, зрештою, безпеку на всьому європейському континенті.
Свій виступ з трибуни українського парламенту Жозеп Боррель розпочав зі згадки про Революцію Гідності, що визначила для України шлях до Європи. Він наголосив, що сьогодні українці борються за свою землю та європейські цінності.
Кордон між Україною та Росією – це передова між демократією та авторитаризмом.
Is from autocracy and authoritarian rule. Nothing less than that.
Я знаю, що ми завдячуємо вам у цій боротьбі, завдячуємо вам, оскільки це дуже важливо для безпеки Європи.
Yes, this is not a rhetoric sentence to be pronounced to gain applause.
Це не просто, знаєте, якесь риторичне твердження, це реальність, бо безпека України – це величезний внесок безпеки Європи загалом.
It's truth, reality. The security of Ukraine is a huge contribution to the security of Europe as a whole. And the best security commitment that we can do for Ukraine is making Ukraine part of the European Union.
І найкраще, що ми можемо зробити для України, так це зробити Україну частиною Європейського Союзу.
Абсолютно чіткий меседж був від пана Бореля, що Україна буде членом Європейського Союзу. Звичайно, роботу мають зробити обидві сторони – Європейський Союз і ми, приймаючи відповідні закони, змінюючи відповідні регламенти. І дуже важливо, він це підкреслив, що при прийнятті рішення про 50 мільярдів євро абсолютно усі країни були солідарні. І оця от unity, оця єдність всередині Європейського Союзу, вона дуже важлива. Але так само важлива єдність всередині українського суспільства.
Цього тижня зі словами підтримки в українському парламенті виступив голова народних зборів Республіки Болгарія Росен Желязков. Гість заявив про підтримку України в оборонній, економічній та енергетичній сферах. Спікер українського парламенту привітав колегу із Болгарії в сесійній залі, підкресливши, що Болгарія є надійним другом та партнером України, адже ця країна підтримує всі міжнародні угоди та ініціативи, включаючи виділення фінансової допомоги, підтримку євроатлантичної інтеграції та визнання голодомору геноцидом українського народу.
Ми цінуємо допомогу болгарського народу, яка надавалась і надається нашими співвітчизниками. Україна вдячна за це і щиро сподіваємося на продовження такої підтримки.
Шановні представники гордого та героїчного українського народу, для мене велика честь виступати у Верховній Раді України. От безпримерния героизъм на украинците, от безпримерния героизъм на всички нас.
Я сьогодні тут з вами, щоб висловити своє захоплення надзвичайним героїзмом українців, а також заявити про безумовну підтримку та бажання моєї країни долучитися до боротьби України.
Ето седем решения на Народното ни събрание. Те предвиждат безвъзмездно предоставяне на украинската страна на бронирана транспортна техника, зенитно управляеми ракети и боеприпаси.
Болгарська допомога передбачає безоплатне надання українській стороні бронетехніки, ракетно-зенітних комплексів, боєприпасів, автоматичної стрілецької зброї.
Участие на военнослужещи от въоръжените сили на България в мисията на
Понад 100 болгарських компаній братимуть участь у повному відновленні енергетичної системи України, наголосив спікер національних зборів. Також цього тижня взяла участь у пленарному засіданні президентка парламентської асамблеї ОБСЄ Пія Каума, яка висловила солідарність з українським народом та наголосила, що асамблея повинна заповнити прогалину між політичними деклараціями та конкретними діями, аби підсилити позицію України в протистоянні країні-агресору.
Шановні парламентарі, колеги, наша мета тут чітка.
Our purpose here is clear. We are here to listen, to understand and to amplify your voices.
Ми тут, щоб послухати, зрозуміти і підсилити ваші голоси.
Since 2014, we have called out every single Russian breach of basic security and human rights commitments.
З 2014 року ми звертали увагу на кожне порушення Росією основних безпекових зобов'язань та зобов'язань щодо захисту прав людини.
But we do not want to play just a symbolic role. We want to hold the Russian Federation accountable.
Але ми не хочемо відігравати лише символічну роль. Ми хочемо, щоб Російська Федерація понесла відповідальність.
We want to bridge the gap between political declarations and tangible action.
Ми хочемо заповнити цю прогалину між політичними деклараціями та конкретними діями.
We want to commitment to go beyond words.
Ми хочемо, щоб наші зобов'язання були не лише словами.
It is with this in mind at our last
Гостя зазначила, що парламентська асамблея ОБСЄ продовжить відстоювати Україну та має зробити все для покарання російської агресії за воєнні злочини.
silence, they have left go beyond words.
Цього тижня парламент підтримав відставку міністерки у справах ветеранів України Юлії Лапутіної. За проголосували 302 депутати.
Міністерство ветеранів повинно координувати роботу, як і Міністерство соціальної політики, як і Міністерство охорони здоров'я, об'єднувати регіони, об'єднувати виконавчу владу. А ветерани повинні не мати проблем, а повинні мати підтримку щодо оформлення документів, щодо лікування, щодо отримання соціальних послуг, щодо отримання різних статусів, щодо подальшого життя у громадах.
Також за поданням президента України парламент цього тижня звільнив члена Центральної виборчої комісії Юрія Буглака. Таке рішення підтримали 300 народних депутатів.